Здорово, трейдери! Сьогодні розберу позицію, яку брав на євро в нью-йоркську сесію. Давайте почнемо з мого премаркету, який давав сьогодні зранку у свій безкоштовний telegram-канал, і тоді продовжимо. Доброго ранку, трейдери! Давайте розберемо пріоритетність руху по євро на сьогоднішній день. Почнемо з недільного таймфрейму. У нас є F V G з боку покупців, якого не вистачило, щоб ціна продовжила лонговий наратив. І тепер це виступає інверсією, є зоною інтересу для шорт-позицій. Ми закріпляємось нижче даного фракталу, даний таймфрейм. Для продовження шортів перша зона інтересу в нас виступає даний дисбаланс. Даний дисбаланс пробивав цей мінімум. У нас є зрозумілі таргети, це перша ліквідність і друга ліквідність. чотири години таймфрейм. Ми знаходимося в дисбалансі зі сторони продавців. Тут є рейд. Більш нічого цікавого не бачу. Годинний таймфрейм. Є локальний лонговий order flow. Він виступає корекцією і не більше. Тут є свіп. Ми торгуємось в зоні Daily, True Daily Open і над зоною Daily Open. Так, в принципі, все. Сьогодні важливих новин немає. Буду дивитись шорт позиції, але тільки після підтвердження. З L T F моделями не буду спішити. На цьому все. Всім гарного дня. Після того, як я оприділив шортовий контекст, я чекав моделі для входу. Першу модель давали у франкфуртську сесію. Я бачив, що багато хто пробував заходити плюс-мінус таким чином після злому структури на п'ятихвилинному таймфреймі і половили стопів. Я дану модель скіпав, пояснюю чому. У нас є локальний order flow, є п'ятнадцятихвилинний F V G. Далі в нас є інверсія годинного таймфрейму. Ми отримуємо реакцію і продовжуємо корекцію. Далі в нас є п'ятнадцятихвилинний F V G, ми його інвертували, і ця зона вже буде виступати як зона інтересу для пошуку моделі. Після зняття даного фракталу ми отримуємо реакцію і повертаємось в мій діапазон.
На п'ятихвилинному таймфреймі, після того, як ціна пробиває дане F V G, мені цього було достатньо, і я прожимаю позицію маркетом з таргетом на дану ліквідність. Але так як таймінги були вже пізніми, я не хотів сидіти в позиції, я фіксував позицію на два і один R R на даній ліквідності. Це в нас виходить перед rejection блоком чотиригодинного таймфрейму. І добре, що вийшов, бо ціна продовжила корекцію. На цьому все. Переходьте в мій telegram-канал, я там записую премаркети, пояснюю свою логіку та ділюся своїми позиціями. Всім гарного дня!